Хочеш їхати – плати, щоправда, в два рази більше. Останніми днями плата за проїзд по Івано-Франківській області суттєво збільшилась. Люди нарікають, таке підвищення ціни на сервіс аж ніяк не вплинуло, натомість суттєво вдарило по їхньому бюджету. 55-річна пані Ірина тримає у руках квиток до мами. Жінка каже, кілька днів тому доїхати у Галицький район можна було за 27 гривень, а сьогодні заплатила 32.
Для мене особисто відчутно, так як я на мінімальній зарплаті, ще дякувати Богу, що ще працюю вже перед пенсійного віку, так що для мене особисто відчутно. То зробили штучне це падіння гривни, підняли долар, і ціни піднімають. Фактично штучно все робиться у нас.
Підвищення цін на проїзд відчули не тільки пенсіонери, але й молодь. Роман щодня їздить на роботу до Івано-Франківська із Отинії. На проїзд витрачав 500 гривень. Та тепер дорога йому обходитиметься у 7 сотень.
Та як зараз маленька дитина, то навіть хватає на велику упаковку памперсів. Росте все, крім зарплат. Ціни на комунальні послуги, тарифи різноманітні, в тому числі і проїзд в громадському транспорті також в рази здорожчав.
Працівники автостанції кажуть, проїзд подорожчав в усі напрямки. Люди обурюються та все одно купують квитки. Кількість пасажирів не зменшилась.
Коломия зараз 44 гривні з копійками там.
А коштувала?
27, 26, 30.
А в інші напрямки туди?
Ну, Буковель зрос теж багато. Ну, десь переважно до 20 гривень, 15-20.
А от пасажири нарікають, ціни зросли, а сервіс не покращився.
Ніц. Ніц. А що покращилось? Що, якісь інакші автобуси стали, чи що стало інакше?
Водії ж розводять руками, мовляв, їх також про подорожчання ніхто не попереджав.
Там 60 копійок за кілометр рахується, чи як? Плюс ПДВ, плюс це все. Я це не знаю, бо я не від цього, я водій, мені дали листочок з цінами.
Те, що майже 350 перевізників одночасно підняли ціни на проїзд, дивує і обласних чиновників, але вдіяти нічого не можуть, бо з червня 2015 року не впливають на процес формування цін на проїзд. Тариф встановлюють самі перевізники та із ситуацією обіцяють розібратись.
За результатами моніторингу, який проводиться відповідними структурними підрозділами облдержадміністрації, будуть підготовлені матеріали і скеровані на відповідний розгляд територіального відділення антимонопольного комітету.
Саме антимонопольний комітет може здійснити перевірку правильності розрахунку тарифів, бо перевізники фактично нікому не підпорядковуються.
Це суб'єкти господарювання, це суб'єкти бізнесу. На маршрутах, організатором перевезень яких є обласна державна адміністрація, немає жодного державного чи комунального перевізника. Це всі, навіть якщо це суб'єкти юридичні особи, це все суб'єкти приватного бізнесу.
До слова, тарифи на перевезення на Прикарпатті одні із найнижчих в Україні, навіть після раптового подорожчання, кажуть у облдержадміністрації. Зараз вартість одного кілометра коливається у межах 50-60 копійок. Чиновники не беруться прогнозувати, чи довго прикарпатці їздитимуть за такими цінами, а чи вартість квитка знову зростатиме, бо до попередніх цін перевізники навряд чи повернуться. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.